Всім привіт! Сьогодні в нашому відео ми поговоримо про один дуже цікавий інструмент, який допоможе вам у догляді за вашим садом. Це фенологічний календар. Напевно, ви про такий не чули, мало хто чув, можливо, хтось ним і користується. Що ж тоді таке фенологічний календар? І як він може стати вашим помічником? Давайте розберемося разом. Фенологія – це наука, яка допомагає вивчати природні події, що відбуваються щороку, і визначати їхні стадії розвитку. Звідси й походить фенологічний календар, який поділяє рік на декілька сезонів за природними явищами. У нашому наступному відео ми розглянемо, як саме ви можете використовувати фенологічний календар для планування свого саду та догляду за ним. Як ви вже дізналися, фенологічний календар може бути надзвичайно корисним інструментом для всіх, хто цікавиться садівництвом. Але чому саме цей підхід є таким важливим? Зміни клімату приводять для, до того, що традиційні сезони вже не відповідають дійсності. Весна приходить раніше, зима стає все коротшою. Саме тому фенологія стає такою важливою. Вона дозволяє нам реально визначати фази розвитку рослини. Як садівник або бджоляр, ви е, можете отримати велику користь від фенології. Вона допомагає вам визначити найкращий час для посадки, поливу, збору врожаю та навіть передбачати виникнення шкідників та пилку. І не тільки. Садівники використовують фенологію. Багато бджолярів також обирають цей підхід. Вони знають, коли їхні бджоли розпочнуть збирати нектар та виробляти мед. А якщо ви хочете дізнатися більше про те, як використовувати фенологічний календар у вашому саду, завітайте на наш вебсайт за посиланням нижче village life dot biz. Там ви знайдете багато корисних порад та інформацію. В цьому відео було коротко характеризовано, що таке фенологічний календар, а більш детально розгорнуто описано на сайт, посилання під описом, в описі, точніше під відеороликом. Заходьте, читайте, діліться, поширюйте свої соціальні мережі. Дякую. Зустрінемося в наступному відеоролику. З вами була village life крапка biz. Все про життя в селі.